Тільки з автовозу Kia e-Niro шістдесят чотири кіловати, автомобіль в максимально збереженому стані, весь в рідній фарбі з оригінальним пробігом сто тридцять шість тисяч кілометрів, є тепловий насос, вже новий логотип, автомобіль двадцять другого року буде облік, перший облік був двадцять другого року, середина року, безключовий доступ, два ключі, підігрів зеркал, зеркала складаються, підігрів сидінь, шкіряне кермо, підрулює, бачить полосу, адаптивний круїз, дистронік, тобто багато всього корисного, клімат двозонний, великий екранчик, камера заднього виду, парктроніки, бачить знаки, тобто багато всього, що потрібно. До речі, замінений антифриз на сто двадцять тисячах, тому це робити вже не потрібно, технічно справний автомобіль. Кого цікавлять такі автомобілі, наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar точка ком точка ю а, Інстаграм, Ютуб, Вайбер, Телеграм. На сайті будуть ці всі посилання, також дублюємо їх внизу під відео, тому переходьте, вибирайте зручний для вас канал. На сайті будуть детальні фотографії цього автомобіля, також вибір інших автомобілів. Вибирайте класний електричний автомобіль, який вас зацікавив. Якщо немає такого, телефонуйте, допоможемо, приженемо, приганяємо тільки з оригінальними пробігами, в максимально збереженому стані, в рідній фарбі. Хто хоче по бюджету менший автомобіль, можуть бути підкраси, нічого страшного, косметика, без Д Т П автомобілі, тому хто хоче рідний пробіг, телефонуйте, допоможемо, приженемо. Отакі класні автомобілі. Облік перший раз цього автомобіля був середина двадцять другого року, тому максимально він свіжий, новий логотип уже. Відразу вам покажу, як виглядає під капотом. От, нічого тут не милося, все як є, все як приїхало, тепловий насос. От показано, що на сто двадцяти тисячах в двадцять п'ятому році був замінений антифриз. Також покажу вам відразу сервісну книжку, що автомобіль регулярно заїжджав на сервіс. Дуже багато заїздів було там, е, я скажу не по кілометражу, а по, ну, по кілометражу заїжджав, а не по рокам. От дивіться, чотирнадцять тисяч, двадцять дев'ять, сорок чотири, п'ятдесят дев'ять, сімдесят три, вісімдесят вісім. Тобто все прослідковується. сто три, сто шістнадцять, сто тридцять. Є звіт з аукціону також, є фото з аукціону, все підтверджується. Книжка не мальована, все оригінально, все по заводу, бірочки, все під низом, все збігається. Також, дивіться, у нас і тут написано сто сорок п'ять тисяч, наступна заміна нуль п'яте двадцять шостого року. Тобто все також присутнє, все відповідає як книжці, все разом. Так, зеркала складаються, підігрів, все налаштовується.
сто тридцять шість тисяч кілометрів пробіг. Зараз вам покажу її по салончику. Підігрів керма, підігрів сидінь. Є в нас різні режими е, руху, спорт, еко, комфорт. Також у нас ось приборочка, екранчик. Багато різних налаштувань. Можна підключити телефон. Буде Android Auto CarPlay, зарядочки, багато різних корисних ніж для окулярів. Салончик максимально все охайно, збережено. Автозатемнення, до речі, є. Також вам покажу, як виглядає камера заднього виду, парктроніки. Тобто все є, все працює, все комфортно. Такий максимально зручний автомобіль, збалансований, надійний, з запасом ходу п'ятсот плюс кілометрів. Взимку буде трохи менше. Якщо їхати економно, п'ятсот плюс проїжджає сто відсотків, перевірено, тому хто хоче надійний, класний, перевірений автомобіль, приїжджайте, дивіться, вибирайте. Дивіться, як все охайно, доглянуто, не затерто, не затягано. Три роки автомобілю. В користуванні був в одних руках, користувалися охайно, бережно, обслуговували регулярно. Так, і по багажничку. Так, по багажничку у нас складається шторка. Все також не затягано, чистенько, там пару царапинок є, багато різних ніж. Можна багато чого накласти, аварійна зупинка, знак, зарядка, повний комплект, як є, крючечки для сітки, щоб можна натягнути було, підсвіточка. Також у нас складаються сидіння, робиться рівна підлога. Зараз вам покажу, як виглядає. От, рівна підлога. Поличка ця знімається, є місце, поклали, можна переночувати, перевезти щось. Все зроблено для того, щоб було комфортно, продумано все. Коврики оригінальні. От, все легко робиться, складається. Так, камера заднього виду розміщується, парктроніки. Такий от класний автомобільчик. Так, до речі, зараз ще подивимось. Так, лобове замінене, часто його міняють, то що є сколи. Дуже класно, що воно свіже, не затерте, взагалі як, ну, максимально нове. Буде комфортно їздити ввечері. Це оригінальне, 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 оригінальне. На фото це все також буде. Оригінальне, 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 Тому кого цікавить такі автомобілі, максимально свіжі, з рідним пробігом, саме головне, є вся сервісна книжка, все підтверджується. Приїжджайте, дивіться, вибирайте, телефонуйте. Наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar точка ком точка ю а, Інстаграм, Ютуб, Viber, Telegram. Регулярно приганяємо автомобілі. Внизу під відео є ці всі посилання, на сайті також є всі посилання, детальні фотографії на сайті. Також є вибір інших автомобілів, тому телефонуйте, приїжджайте, вибирайте, допоможемо, все покажемо, підключимо. Дякую за перегляд, до побачення, до зв'язку.